of the population, including the of well, they the sense of, and the of the as to and During this to the and During these four years, many beautiful words and compliments have been said about humanity we still remember your words the, from the first days of the war when the americans offered you a safe shelter and transport the fight is here i need ammunition not a ride today you could say the fight is still here we still need ammunition, not compliments. I also remember our first meeting, right after you won the presidential elections seven years ago, when we flew in a helicopter over Harkis. And when we home, home, when we wanted to end the conflict. With Зазначили, що хочете завершити, що ви стали президентом для того, щоб принести ми Україні. Ви так само як і більшість українського народу, хочуть і прагнуть нормальних взаємовідносин з усіма сусідами. У Ук... війна опинилася не виборах без Зеленського або України. і оборона від. Агресор. Захист свободи, захист прав людини, захист права на приєднання до НАТО та Європейського Союзу. Сьогодні ми вдячні вам ми лише за той факт, що Україна бачить найвищу ціну на противнику, за те, що вона стримує загрозу для нас, ну, для коняків, для європейців, для всього світу. Так, для усього західного світу, для It того, щоб зрозуміти це достатньо згадати публічні поображення передової України, там де можна побачити іранські дрони міжкорейських військових. Ми також як, що видаєте усьому світу, що боротьби, без готовності стати перед здо, без сила та рішучості. Неможливо вижити. А також пар, що можливо для когось це стало. Це цікава реальність, але усі ці демократії, процвітання, в ми процвітання є важливим, але ми ніколи не повинні ставити під сумніви те, що не доведеться боротися, тому що ви і я чудово розуміємо наскільки вже з нивою є реальність без принципів. Законів та свобод. І це також є наші мрії, це безумовно є важним того, що да і я сьогодні хотів би абсолютно чітко зазначити, що за те буварку проти. NATO is obsolete. The old world order should no longer exist. Настав час політичній основі операції і ради великих держав. Ті, хто думають, що все можна купити, повинні завжди пам'ятати, що філософія означатиме, що продати можуть кожного і кожного. The United West with values and institutions, with NATO and the European Union, is the best political investment in the history of Європейський Союз це найкраще пунктичне корень, яке группа, destroy our world. Що ми не можемо нікого зруйнувати наш світ. Ми маємо бути сильними, тому що немає гіршого в політиці, ніж поєднання сили на рівні. Основа нашої цивілізації завжди полягала в тому, щоб ми стояли на стороні добра. Че добро не завжди може захищати себе. Саме тому ми повинні бути сильними. І ми не можемо бути добрим. Це український урок для кожного індепант Юкраїнська й довго живе кожна Україна і склона і поцікаючи Дякую. Дуже дякую. Велика честь, дійсно дуже дякую. Дорогі друзі, дякую вам за цю нагороду для українського народу. Я дуже пишаюся, Дуже дякую нагороди української сили та нашої дружби, дружби з усіма вами. Адже без дружби самої лише сили ніколи не достатньо, і саме тому Україна так наполегливо працює заради створення щонайменше взаєморозуміння, взаємної поваги та справедливого ставлення до кожного. Це що найменше. А ще краще заради створення справжньої дружби. Сьогодні я хочу подякувати у такому ж дружньому тоні, подякувати усім лідерам, без яких цей день та сила, яку ми маємо сьогодні, просто були б неможливими. Я хочу подякувати Урсулі, яка працює з нами так, ніби ми вже є частиною спільної європейської домівки. Хоче нам ще потрібно відкрити перемовини у кластерах, і відверто кажучи, це залежить не від нас. А від багатьох наших друзів і Антоніо. Я вдячний. Він завжди з нами, і завжди повністю нами, і це маючи 27 інших країн-членів, що теж потребують його уваги. Дякую Фрідрихе. Він може бути жорстким партнером у дискусії. Але зрештою, він один з тих партнерів, кого справді поважнує і цінує весь світ. Я дякую Німеччині. За це потужне і видиме лідерство. Я дякую Еммануелю, який завжди на зв'язку завжди пропонує нові потужні ідеї без сумніву. Дякую, Кіра, за те, що зберігаєш Британію в ролі лідера, і за те, що, ага, мій, то, що слово готовність означає «готовність дій». Джорджі широ приймається Україною, змісно трохи менше ніж Італією, але більше емоційно ніж половина світу. Дякую дуже. А я хочу подякувати Дональду Бі по той бік великого, великого прекрасного пряму Дональді Трампа, президенту Дональду Трампу, має силу сути Росію, а також Дональду, який поруч з нами допомагає об'єднувати наші народи океан, завдяки спільній силі я дякую каролю за те що працює з нами щоб зробити майбутнє ще добрішим ніж минуле мете ви знаєте як ми вдячні Данії, усій Данії, включно з гренландії дякую, Алекса, Гелсенкі друже. Київ і Гельсинки справді живуть за одним часом, і на одній сторінці Йонаса. Дякую, коли ви стоїте з Україною. Ми відчуваємо як менше холод і більше сила. Ульфе, дякую за все, і особливо за гріпини, гітанесе. Дякую за зміцнення дружби в нашому регіоні. Дякую, Едгарсе, за те, що ви з нами. Кристане, дякую. Ваш голос завжди звучить за Україною і дякую, Петро. Ми виразно відчуваємо, як деколи Чехія підтримує Україну і звук роботи нашої артилерії, коли в неї достатньо снарядів. То є також вдячність Чехії і чеській ініціативі. Дякую, Нікушора, за миттєву реакцію, коли потрібна допомога, і за наполегливу роботу. Дякую, має за те, що, попри все, ми разом. І дякую, Роберте, за те, що ми, як сусіди, ми залишаємося добрими сусідами. Дякую, Андрей, за... Пильний і послідовний курс Хорватії, дякую, Петро, за об'єднання Іспанії навколо підтримки нашої єдності з Європою. Дякую більше за те, що Португалія завжди з нами. І Еді, дякую. Навіть твої жарти допомагають зміцнювати спільну європейську позицію. Дякую, Діку, за принципову підтримку Нідерландів і за те, що... Що го ага, Це не просто порожнє слово для Путіна а щось. По справжньому його лякає і Міхале, Дякую за те, що Ірландія ніколи не залишалася байдужою. Дякую, дякую за те, що тримаєш європейське питання у фокусі в Греції. Дякую, нікосе, дякую. за єдність із усіма. Ми щиро сподіваємося, що ваше головування в ЄС відімкне принаймні деякі замки на нашому шляху до членства, які залишались нам на ними за попередніх головувань. І дякую. Тую, Марку, генеральному секретарю Марку Рюте. В нього особлива місія тримати у фокусі і всіх нас в Європі так і в США водночас і Роберто, Дякую. В Європейський парламент ніколи не втомлюється і не дозволяє іншим втомлюватись, розслаблятись чи забувати. Дякую Ільхаме за розуміння того, що в серцях українців із 2014 року, і наскільки для нас важливо захищати свою гідність, і дякую президенту Ердогану за те, що туреччина ніколи не залишалася стороні, коли йдеться е про нашу територіальну цілісність. Дякую, Марку, премєр міністру Карні. Він географічно. Далеко від нас, але етично завжди з нами. Те, що є вкоріненою в Європі, і те, що робить нас усіх кращими. І я навіть хочу подякувати Віктору. Ви всі знаєте, кого я маю на увазі, бо по-своєму він підштовхує всіх нас в Європі бути кращими. Кращими, хоча б для того, щоб ми ніколи не ставали такими, як він, людиною, яка неначе забула про значення слова сором в Україні. Коли я називаю ці імена, люди точно знають про кого йдеться. І що стоїть за кожним ім'ям, Що вже зроблено? Що ще можна зробити, і за що ми вже вдячні або будемо вдячні Не випадково українці знають європейських лідерів на ім'я, і ще я можу звертатись до них так само. Це показує наскільки ми близькі. Скільки справжніх дружніх зв'язків ми побудували, і як багато ми проходимо пліч о пліч Я згадав лише тих, хто сьогодні перебуває на посаді при владі, але ми пам'ятаємо всіх, чотири роки ми стоїмо, Ми тримаємось. І Я дуже вдячний всім, хто допомагає Україні, нашому народу, українцям. Нашій чудові країні і я дякую всім вам, всім хто працює заради того, щоб зупинити цю війну, щоб зупинити цю особу і щоб настав справжній мир. Я дякую за те, що ви помагаєте поважаєте наш народ, поважаєте всіх українців. і ми поважаємо вас. Дуже дякую. Я дуже дякую за цю нагороду. Це дійсно велика честь бути тут і бути президентом моєї величної країни. Я дуже дякую і слава Україні.